З нагоди двадцять восьмої річниці з ухвалення Конституції України у Полтаві вручили подяки від обласної ради, обласної військової адміністрації та міської влади військовослужбовцям, рятувальникам, представникам правоохоронних органів, державним службовцям. На урочистостях на Соборному майдані відзначив кращих нагородами голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Відзначили найкращих в своїх галузях тих людей, які теж відстоюють незалежність і свій суверенітет на своїх місцях. Їх робота, вона уособлює дійсно єдність країни. В час, коли Україна відстоює свою незалежність, дуже важливо мати такі е, свята. День Конституції є одним з таких.
Отримали нагороди й працівники управління майном Полтавської обласної ради. Їх керівниця Леся Коморна каже, у такий день це дуже почесно.
Дуже приємно у таке свято державне. Мої працівники управління, найкращі працівники, за плідну працю, за здобутки отримали нагороди. Це дуже почесно, і я вдячна керівництву, що вони оцінили працівників і їх здобутки і нагородили такими нагородами.
Сьогодні Україна також відстоює свій суверенітет, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Додає, основне завдання кожного з нас – це підтримати Збройні сили України і робити максимум на своїх робочих місцях.
Конституційний процес триває, і сьогодні, можливо, окремі положення у зв'язку з війною не зовсім нормативний матеріал працює, але курс на євроінтеграцію, курс на соціалізацію державності, на підвищення рівня прав – це постійний процес.
Після нагородження присутні поклали квіти до пам'ятника гетьману України Івану Мазепі.